Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про цікаві, трохи незвичні навушники. Це модель SIVGA Peng, їх нова закрита моделька. А вони традиційно для компанії використовують класні матеріали і пропонують чудовий дизайн і комфорт. Але от що робить їх незвичним, це високий імпеданс. Це трьохсотомні динамічні навушники, що вже доволі цікаво. Як завжди, враховуючи виробника, в мене на них є дуже високі сподівання, тож давайте їх перевіряти і дивитися, що ми тут маємо. Їх вартість складає п'ятсот доларів, до речі. Ну, в нас, можливо, вони будуть коштувати трохи дорожче через податки. А анекдот дня сьогодні такий. Де ви працюєте? Ніде. А що робите? Нічого. Яке чудове заняття. Так, але ж яка висока конкуренція. Коробка традиційна для компанії – це ось такий простий перероблений картон з мінімумом поліграфії. І навіть не відкриваючи, можна передбачити, що всередині ми вже а, матимемо чохол, в якому будуть навушники. Щільно прилягає кришка, да. І ось бачите чохол, як він є. Компанія доволі традиційна в цьому. Дуже гарно зроблений, якісно. М'яко ходить змійка. І всередині на нас чекають безпосередньо навушники і фірмовий мішечок з кабелем та аксесуарами. Тож, тут ми матимемо адаптер на шість і три міліметри, адаптер з балансу на три з половиною міліметри і ось такий балансний кабель з пентаконівським коннектором. Тобто, якщо ви захочете комплектно підключитися до чогось з шість і три міліметри, то це вам треба буде поєднати два перехідники, ну або мати окремий перехідник з пентакону на шість і три міліметри. Але в цілому, як бачите, доволі універсальний варіант кабелю, який дозволяє підключитися майже до будь-якого джерела. Навушники традиційно для Sivga зроблені на максимальному рівні. Тут використовується здебільшого метал, гарний шкірзам і дерево. Але вони не важкі, попри те, що тут доволі солідні закриті чашки, зроблені з дерева, вага не така велика і плюс конструкція допомагає розподілити цю вагу дуже обережно. Тож, оголів'я зроблено з такої подвійної металевої пластини, сила притискання підібрана дуже гарно, вони добре тримаються на голові, але в той самий час не намагаються розплюснути її. Плюс ось, це, ось цей наголівник, як я його називаю, це один з найкращих варіантів дизайну серед усіх навушників, він гарно розподіляє вагу, і завдяки тому, що всередині в нас тут тканина і ось такі подушечки, він не викликає відчуття перегріву. Для регулювання розміру ці от а, точки кріплення наголівника, вони рухаються вгору і вниз. То і відрегулювати все дуже просто.
Їх рухаємо угору, надягаємо навушники на голову і потім так двома пальцями обережно їх соваємо донизу, поки не отримуємо комфортну посадку. Чашки мають усі ступені обертання, вони дуже вільно кріпляться, їх можна обернути на дев'яносто градусів і назовні, і всередину. Тут немає зайвого обмеження, і це дуже гарно. Це забезпечує дійсно добрий комфорт і посадку на голові. Також, як бачите, в нас тут ось такі класні прям чашки з дерева, відполіровані, ну, дійсно гарно виглядають. Трохи на них припадає пил, але все рівно вигляд дуже в них приємний. Шумоізоляція вища, звісно, за середню, тому навіть у доволі шумному середовищі будуть ізолювати добре у двох напрямках. Ось тут в нас зверху є якісь компенсаційні отвори, але вони не так сильно знижують цю шумоізоляцію. Амбушури цікаві, як бачите, вони такі прям незвично асиметричні. Не просто діагональні, а з таким нерівномірним виступом. І вони гібридні. Зовні в нас шкірзам, а тут тканина. І всередині в нас шкірзам з перфорацією. Тож, дійсно, щось вони там тюнінгували, налаштовували акустично. Давайте приблизно їх поміряємо. Десь шістдесят шість міліметрів. Ну, це, звісно, я не розтягую їх, просто дуже приблизна оцінка десь п'ятдесят. Ну і тут буде залежати від того, в якій точці ми замірятимемо. Щось в районі двадцяти міліметрів. В цілому мої вуха в них розміщуються дуже комфортно. А, звісно, є трохи ось цей ефект перегріву, типовий для закритих навушників, тому доведеться робити там перерви кожні кілька годин прослуховування. Але в цілому дійсно приємно в них сидіти, і завдяки тому, що тут в нас гарний шкірзам, вуха перегріваються не так швидко, як в чомусь зовсім дешевому. Кабель змінний, використовуються абсолютно класичні, звичайні три з половиною міліметрові конектори, які сідають на місце з таким помітним кліком. Тобто вони тугі і гарно все фіксують. Ну і взагалі комплектний кабель – це такий взірець, як їх треба робити для повнорозмірних навушників. Він плетений і виглядає гарно, і завдяки тому, що він доволі м'який, тут майже немає мікрофонного ефекту. Ось розгалужувач, повзунок, тобто всі ці частини тут є. І він йде до ось такого от пентаконівського конектору, який добре виконує свою функцію. Тому в цілому з З точки зору усього зовнішнього, навушники прям чудові, як, як за комфортом, так і за зовнішнім виглядом. З точки зору звуку, Sivga вирішили грати на безпечній території, в гарному дуже сенсі цього слова. Дуже часто закриті навушники, вони або прям такі басисті, щоб ви відволіклися на низькі частоти, надихнулися їми і не звертали уваги на все інше, або навпаки вони намагаються грати у мікроконтраст і підвищену ось цю псевдодетальність для того, щоб компенсувати недоліки закритого форм-фактору, створити більшу уявну сцену і загальне відчуття аудіофільськості. Але Peng йдуть між двома цими шляхами просто посередині. Вони максимально акцентують середні частоти і балансують між трохи теплим звучанням, але все ж гарною технічністю. І це дає дуже гарні результати. З одного боку тут немає чогось такого прям мегавидатного, а з іншого боку мегавидатний тут саме ось цей баланс, поміркованість і помірність в усьому. Тож низькі частоти йдуть дуже глибоко, але глибокий бас відведений трохи на другий план. Він тут присутній, він будує основу, але не домінує. Це не навушники для басхедів, і в них немає прям якогось такого утробного гуркіту або відчуття прям е, зібраного мегаудару. Коли потрібно, вони дають непоганий удар, але все ж домінують тут середні низькі частоти. Ну, як на мене, суб'єктивно, це оптимальний варіант тюнінгу, тому що більшість музики, яку я слухаю, все ж сконцентрована навколо середніх низьких частот і вищі. А глибокий бас потрібен саме для того, щоб будувати основу. Ну, а якщо вам це не подобається, або ви можете подивитися якісь інші навушники, або взагалі, насправді, це дуже тут легко коректується еквалайзером, але про все це трохи пізніше. Тож, гарна роздільна здатність і в цілому добре виконаний баланс між швидкістю і вагомістю. Гарна кількість дрібних нюансів, але без зайвого їх підкреслення. Тому інструменти мають дуже правильний розмір і позиціонування. Тобто такий натуральний органічний бас, який добре підходить для натуральних інструментів, але насправді доволі гарно звучить із електронною музикою. Ну, знов-таки, це на мій смак і слух. Але, з іншого боку, всі мої огляди – це виключно мій смак і слух. І перший приклад у нас – це Enter Sandman від Metallica. І от саме такий звуковий, звуковий формат або звукову подачу я дуже люблю з класичним металом, трохи доданої теплоти, але не забагато. І це нам дає ось такий ефект підкресленості для бас-гітари і ударних, але все ж агресія гітари, вокалу, перкусії тут залишається. Тобто це така теплота трошечки невеличка, да, там як гострий перець, він приємний, але не тоді, коли він з собою все забив. Саме так і тут.
Ну і Massive Attack, Teardrop. Тут, можливо, трошечки якраз глибоких низьких частот трохи більше було б гарно, але все рівно звучить приємно, глибоко, з такою тілесністю. І тут дуже головно, приємно в цих навушниках, що залиша... кожні частоти залишають місце для всіх інших. Тобто глибокий бас дає місце середньому, бас взагалі дає місце середнім частотам. А тут же ж насправді, ну, бас чудовий у Massive Attack, але ну, інші частоти теж дуже класно зроблені, і навушники це все відіграють. Середні частоти, мабуть, на мій смак, головна зірка. Вони збалансовані, вони приємні. Трошечки є ось цієї доданої ваги, яка додає такої присутності інструментам і вокалу, але не багато, і тональний баланс вона не зміщує. Роздільна здатність нормальна, але немає фокусу на мікроконтрасті, тому навіть щось не дуже гарно записане все рівно звучить приємно. А гарно записане звучить чудово, тому на гарних записах у вас будуть там і нюанси, і деталі, і жіночий вокал дуже приємно передається насичено так і а, детально, і емоційно. Але в той самий час вони не роблять зайвого підкреслення макродинаміки, тому в цілому на чомусь погано записаному вони теж звучать доволі приємно. Уявна сцена не прям якась велика, ну, звісно, вона, навушники намагаються зробити максимум в закритому форм-факторі, і це їм непогано вдається. Сцена все ж більше середньої за шириною і трохи більше середньої за глибиною, але з гарним позиціонуванням інструментів, нормальними розмірами і доволі непоганим ешелонуванням в глибину. Якщо коли потрібно створити ось цей ефект масштабності і епічності, вони намагаються зробити максимум. Ну, звісно, є топові закриті моделі, які це роблять ще краще, але там зазвичай цінник в два і більше разів вище. <clears throat> Тож, перший приклад для верхніх частот – це Voda від Давіда Максима Мічича. А, ну, це чудовий гітарист, класний гітарний інструментал, але також приємні низькі частоти, які будують основу для всього цього, і гітара звучить дуже органічно, детально і балансує між емоціями і натуральністю. І Dire Straits, So Far Away. Мені так подобається взагалі тюнінг низьких частот в цих навушниках, що тут я теж його похвалю, тому що партія бас-гітари теж звучить дуже приємно. Але та чарівність, яку робить Нопфлер і на гітарі, да і вокалом в цілому, вона теж тут є і присутня, але от в них такі, знаєте, органічні середні частоти, що вони просто звучать так, як потрібно, і от про них навіть немає що й сказати. Приємно, насичено, детально, емоційно, все тут присутнє.
Верхні частоти мають більше за середню протяжність, ну не максимально, але все ж таки доволі нормально. Шаруватість базова, але непогано зроблена, обертона насичені як базово, так і більш складні обертони тут присутні. В цілому тут немає зайвої енергії, доданої на верхні частоти. Навушники не можна назвати прям безпечними з точки зору тюнінгу В Ч, тому що верхні частоти тут все ж присутні. Але вони не різкі, не підкреслені. Їх достатньо, щоб збалансувати загальну теплоту, але вони, ну, доволі комфортно звучать, тому навіть при довгому прослуховуванні навушники залишаються приємними за звуком, але знов-таки доволі природніми по передачі верхніх частот. І перший приклад в нас це Snarky Puppy Simple Life. Насичені складні верхні частоти, ну, до сто відсотків тут бракує шаруватості, але в цілому непогано все це відіграється, і баланс середніх і верхніх частот виконаний правильно, і нічого на себе не перетягує увагу. Ну, як часто буває, Sting просто ідеально лягає під ці навушники, трохи додаткової ваги і тепла на середніх частотах підкреслюють вокал і інструменти, а гарно пророблені верхні частоти передають усю цю чарівність на перкусії, яка притаманна акомпануючим музикантам Стінга. За поєднаннями це навушники з дуже високим імпедансом. Це означає, що вони непогано грають там з якимись свистками, але щоб розкрити їх потенціал максимально, вам потрібно щось з гарним підсилювачем. На щастя, зараз навіть у доволі бюджетному сегменті багато потужних підсилювачів, тому з цим якихось великих проблем не виникає. Просто треба мати це на увазі. З іншого боку, ці навушники прям чудово підходять у тих випадках, коли підсилювач для навушників потребує якоїсь, якогось суттєвого навантаження, тобто якісь безтрансформаторні лампові підсилювачі, транзисторні підсилювачі, які створені там з великою потужністю. Це дуже гарно з ними поєднується. Наприклад, я їх пробував з Mova The One, і ну, це прям чудове поєднання, неймовірне, яке розкриває повний потенціал обох сторін. А, ну, з FiiO ем сімнадцять, наприклад, ну ще й багато з чим. Якщо ж казати про порівняння, ну що тут можна згадати? Ну, по-перше, це Meze дев'яносто дев'ять Classic ві два. Вони більше V-подібні, в них більше акценту на низьких частотах, на високих частотах, більше підкреслення емоцій, от більше намагання видати такий драйв, якийсь макродинаміку. Тут у нас більш збалансована така нейтральніша сигнатура. Ну і FiiO еф ті тринадцять, закриті дерев'яні динами теж, в них більше глибокого басу І середнього за рахунок цього теж трохи більше домінації низьких частот і ваги. А тут я чую трошечки більше роздільної здатності і дрібних нюансів. Тому в цілому, якщо ви шукаєте закриті навушники для якоїсь такої от, м, музики, яка використовує натуральні інструменти, якщо ви видаєте перевагу такій збалансованій музичній, але технічній подачі, то в цілому Peng – це насправді дуже гарний варіант для прослуховування. Можна використовувати еквалайзер для того, щоб їх крутити під себе, але насправді це не якийсь обов'язковий а, варіант для цих навушників, тому що навіть їх дефолтний тюнінг дуже гарно зроблений. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.